Від міста Буде ми три години паромом і добралися на Лофотенські острова. Піднялись ми на цю вершину, там дві тисячі сходинок зроблено на гору. Час сорок підйом у нас був зверху. Ми роздивилися поселення, воно вроді би Райн називається, якось так. Ось такий каньйон, впадина. Отака знаходиться вода, мабуть, же прісна, я розумію. І ось які краєвиди. Боже, як красиво. Футбольне поле знаходиться і містечко. Іду, роблю чудові кадрики. Чудово. І каньйончик такий. Отак. Вітер сильний здуває під носом бульки, ну але нічого, емоції переповнюють.